Це просто, знаєте, така затравочка. Що я вам хочу сказати? А я спонжика не взяв, будемо пальцями. Навіть не знаю.
Що воно буде, що я роблю, ніхто не знає, але всі хотіли побачити, знаєте, як людина нафарбувалася. От зараз і побачимо. От саме як майстер-клас, то будемо вже набагато пізніше це робити. Тобто буду просто розповідати саме по якихось там моментах, а що треба робити, як робити і таке інше. Будемо поступово. От, просто покажу різницю. Знаєте, коли казали, що там, наприклад, я нафарбований чи не нафарбований, от зараз просто так, знаєте, половинку зроблю, щоб <laughs> зрозуміли, що таке нафарбований. До речі, без масочок взагалі, тобто нічого немає.
Залишки пальцем приб'ємо.
Щось там дісталася в мене якась палетка.
Тому буду малювати, а ви вже будете щось бачити. Це суто те, що ви можете робити кожен день, навіть зранку. Тобто майже нічого взагалі не буде помітно, що ви там щось робили.
Це для мене. Просто поступові такі речі. Кожен може отакож зробити, звичайно. От. І коли ми оце зробили, ми просто беремо, бачите, отут чистенький, тут вже з тінями.
І в цю складинку, <laughs> оцю, мене аж око випадає. І от в цю складинку просто вбиваємо. То краще, щоб воно було матове, щоб воно не блискало. Тому що, знаєте, як хвойда будете виглядати, ну так, виперлася зрання і м, добрий вечір. Просто розтушуйте його отакими плавними рухами.
І знов сюди. Це ваше, у кожного воно на своєму місці. І знов таки впечатуємо.
Залишки щастя. <laughs> Так, щоб ви бачили е, в крупнячку. Наче прибираємо. Тобто просто розтушовуємо персиковий чи ніжний беж. І оцей беж, і такими легкими-легкими рухами робимо напилення. Кульдувство. Це поверх всього, а надати трішки кольору.
От, зрозуміли, так? Звичайно, ви не так бачите, як я, тому зроблю трішки яскравіше.
Це просто для того, щоб ви е, мали вже змогу це побачити. Це трохи світліший, а суто під моє око.
Але така таємниця, чим ти молодше, двадцять років. <laughs> От двадцять років, двадцять років роби все, що завгодно. Якщо тобі вже так сорокет, чи там полтинник, чи там ще щось, треба вже е, думати.
Тому я беру, перегортаю там, де є колір, і знов таки.
Палеточку таку, знаєте, це ж можна використовувати скрізь. І от поверх наклали. Але тепер нам треба це трішечки змішати. І от ми дуже легкими такими рухами змішуємо їх. Беремо, наприклад, щось таке більш золотяве. От набрали, струсили, щоб воно не падало вам.
І ніколи просто не забувайте струшувати. <laughs> Хлопчиків також стосується. І оскільки ми займаємося зараз нижнім, то оце золотяве ми тягнемо. Чому я отак от роблю? Тому що воно просто, знаєте, входить. <laughs> Входить і виходить. Тому що якщо отак робити, все осипається. І от пігментик затрусили. І для того, щоб все було вже більш охайно, звичайно, трішечки такими круговими цю історію так само такими вдалблюваннями вдовбали. Майже усе. І отакими ж круговими змішали з тим, що ми зробили тут. Невеличкий от такий момент. Трошки висвітлити. Бровку отако опускаємо.
Зрозуміли, так?
І цей темний беж ми вдалблюємо от сюди. Бачите, два рухи, і бровка вже повноцінна.
І тепер ми ці брова знов-таки зачесуємо доверху.
Має вигляд, неначе вона має волосся.
По цій лінії, тобто отут десь вона має бути, бровка. Ну, оскільки в мене вони ростуть так дивно, це я вже просто показав, де вона має бути, то от сюди ми її і притягнемо. Будемо розтушовувати оцим чудом. Звичайно, я буду робити так, щоб я вже бачив і ви бачили. Показав і молодець. Що таке приберу? Приберу, підотру. <laughs> От і радість. От, ну тому що все одно треба. Додати коричневе, в нас вже заграє все, що ми там намалювали до того. Від того, що намалювали, розтягнемо, то краще цю стрілочку трішечки збільшити. І збільшити її тінями. І от дивіться.
<laughs> Майже біла, це бамбукова пудра, а вона прозора.
Вії, вії у хлопчика. Ну така, знаєте, не маленька. <laughs> А трішечки так чорненьким щось там прокрашає. Це просто вже моє природнє.
І от скажіть мені, будь ласка, коли на ефірі люди пишуть, чи ти в масці, чи ти там нафарбований. Ну який же ж нафарбований? Оце нафарбоване, а це не нафарбоване.
Ну, є ж різниця. Оце два ока. Одна й та сама людина. <laughs> Просто подивіться на різницю. І ми нічого не зробили, я навіть корекцію не робив.
Вони майже чорні, майже, але вони не чорні. І вони там ще мають якийсь, знаєте, блиск золотявий. Для чого це робиться? Так, а що я зробив? Не зрозумів. О.
По цій самій схемі. Тобто у нас колір з одного боку, з того, з зовнішнього. Це, знаєте, привіт <laughs> передам, бо вона десь яблука нарила. Оце вже більш такий вечірній момент з блиском.
І знов-таки вдалблюємо, вдалблюємо.
Е, накладні вії. Вони не накладні, це свої домашні. Тепер розумієте, чому я не профарбовую, наприклад, верх.
Вони просто нічим не відрізняються, ну реально нічим. Вони суто однакові. Тільки а, це якась китайська хренотень на Джумію куплена. От, і можу вам сказати, що вони майже однакові. Просто і навіть на обличчі вони однакові. Тільки це коштує ого-го, а це коштує тьфу-тьфу-тьфу.
Якщо її там на якусь подложечку положити, праймер, знаєте, праймер, будь-який крем, серйозно кажу, будь-який, а переважно зволожуючий. В мене просто свої природні. От, бачите які? Оце їх розмір. Це природні. Пірім-пім-пім. А ручки та от, а ножки та от, і все. Люблю, цілую, до нових зустрічей. Па-па!